Всім привіт! З вами Міша, і це нова рубрика, де я буду розповідати про творчий шлях мультиплікаторів. І почнемо ми з Геннадія Тартаковського. Поїхали! Геннадій Тартаковський народився сімнадцятого січня тисяча дев'ятсот сімдесятого року в Москві. Так, давайте обійдемося без сварок на цю тему. Коли йому виповнилося сім років, він з сім'єю переїхав до США, в Чикаго. Тартаковський тут же захопився коміксами і мультиплікацією. Отож, по закінченню школи він пішов до Чикагського коледжу Коламбія, де познайомився з Робом Рензетті, який потім зрежисерує і спродюсує багато мультиків. Потім Геннадій з Робом поїдуть до Каліфорнійського інституту мистецтв, в якому вони познайомилися з Крейгом Макрейкеном, також в майбутньому автору мультів. Там Гена створить два студентських мультфільми, один з яких було взято за основу для мультсеріалу «Лабораторія Декстера». Коли ж Крейг Макрейкен став художником в студії Ханна Барбера, він порадив також взяти Тартаковського і Рензетті. Саме в цій студії молодий аніматор створить свій перший мультсеріал «Лабораторія Декстера» про юного вченого Декстера і його трошки дурненьку сестру Діді. Потім Тартаковський попрацював над повнометражкою по мультсеріалу свого друга Макрейкена «Суперкрихітки». А у дві тисячі першому Генді випускає ще один свій мультсеріал «Самурай Джек», який отримав премію Еммі в категорії «Найкраща анімаційна передача тривалістю менше однієї години». Тоді Тартаковського запримітив Джордж Лукас, автор «Зоряних війн», який запропонував йому стати режисером мультсеріалу «Зоряні війни. Війни клонів». Так, той самий візуально шикарний мульт по Star Wars. Та в роботі над наступними епізодами Тартаковський участі вже не брав. Його також запримітила і Marvel Studios, і Генді створив розкадровку для їхньої «Залізної людини два». А в дві тисячі десятому році він випустив на Cartoon Network ще один мультсеріал «Титан Сімбіонік». Гена хотів створити і другий сезон, але через проблеми з продажем іграшок Cartoon Network прикрив цей мульт. Тоді Тартаковський уйшов з Cartoon Network до Sony Pictures Animation. Там він для Sony підрихтував сценарій «Монстрів на канікулах», які вийшли у дві тисячі дванадцятому році. Але тим самим мультиплікатор потрапив у, скажімо так, виробниче рабство. Протягом минулого десятиліття майже нічого, окрім «Монстрів на канікулах», не виходило з-під його пера. Коли Гена хотів створити повнометражку про моряка Папая, Sony відмовили йому і поставили його на пост сценариста і режисера третьої частини «Монстрів». Коли третя частина вийшла, Тартаковський пішов зі студії і пішов до Adult Swim, Cartoon Network для дорослих. Там з-під його пера вийшли такі мультсеріали, як Primal і Єдиноріг: Вічні воїни. У компанії, яка володіє Cartoon Network, Warner Brothers, почалися проблеми, і компанія закрила телеканал Cartoon Network, але не Adult Swim. Так що Гена тепер мало не найголовніший в мультиплікації Warner Brothers. Як же буде круто! Тартаковському нарешті дали можливість створити те, що він хоче без цензури. Він може як продовжити Титан сім Біонік, так і створити новий класний мультсеріал. З-під його пера вчора вийшов мульт про останні дні песика перед кастрацією. М-м, фігово, що ж сказати. Ну а з вами був Міша. Ставте вподобайки та підписуйтесь на канал. Дякую за перегляд. До зустрічі!